Усім привіт! В продажі Honda C R V, свіжо пригнана зі Швейцарії дві тисячі тринадцятого року випуску, два і два дизель, механіка, сто десять кіловат, в максимальній комплектації, в чорному кольорі. Ось такий її зовнішній стан. Автомобіль тільки розмитнився, ще не підготовлювався. Буде проведена хімчистка і поліровка. Але і так автомобіль в гарному стані. Тому хочу його вам показати. Ось такий має високий кліренс. Має релінги, панораму, електробагажник, передні та задні парктроніки, задня камера, безключовий доступ. Ось такі титани вісімнадцятого розміру на літній резині. Резина дві тисячі двадцять другого року. Ось такий зовнішній вигляд звідси. Електродзеркала, підігрів, складання. Тормозні бліни недавно замінені. Зараз вона працює. Пробіг даного автомобіля сто сімдесят тисяч. Має біксенонові фари, таку смужку, омивач фар, протитуманки. Передок практично без колів. Також датчик світла, датчик дощу. Ось він код для перевірки. Можете зафіксувати собі. Також має безключовий доступ. Також на багажнику є безключовий доступ. Камера. Ось такий дельфінчик. Панорама. Є такі для кріплення багажника. Штучки відкриваються. Притонований задній ряд, що дуже класно виглядає. Зараз перейдемо до салону, покажу салон і комплектацію більш детальніше. Ось такий на салон на максимальній комплектації. Автомобіль ще не підготовлювався. Є пам'ять сидінь, повний електропакет, електрорегулювання сидіння. Багажник відкривається з кнопки. Все нажав. Йде автоматичне відкривання. Можна відкривати для пасажирів, щоб не вилазити з машини. Також закривається. Зажали, закривається. Також він може відкриватися і закриватися з ключа. В комплекті є два ключі. Так, перейдемо далі. Ось такий мультируль. В гарному стані також. Шкіра без потертостей. Теж в гарному стані. Шестиступенева коробка передач, двохзонний клімат-контроль, навігація, Bluetooth. Ось такий ще один бортовий комп'ютер. Підігрів сидінь, система старт-стоп, підстаканники.
Підлокотник, також тут є розетка, ю ес бі, автозатемнення дзеркала, підсвітка, панорама ось так відкривається. Ось така у нас панорама. Класно дає вигляд автомобілю. Ось така приборна панель. Пробіг сто сімдесят п'ять тисяч, майже сто сімдесят шість. Навігація включається. Автомобіль має дуже зручну посадку, видимість. Дзер-, дзеркала великі. Має добрий огляд. Ось така приборна панель. Система старт-стоп, безключовий доступ. Ось такі кнопочки для регулювання звуку, приймання викликів, мультикермо, як я казав, шестиступенева коробка передач. Ось такий стан ступиці. Також руль показую в гарному стані. Перейдемо до заднього ряду, покажу задній ряд. Також можна включати-виключати парктроніки. Також вмивач фар, екорежим. Машина повної максимальної комплектації. Ось такий у нас задній ряд. Дверні карти. Накладка C R V також є спереду і ззаді. Ось такі сидіння. Стан сидінь теж в гарному стані. Є дефлектори на задній ряд. Ось такий підлокотник з підстаканниками. Місця дуже багато. Зручно сидіти втрьох. Тут немає порога, рівна підлога практично. Ось так виглядає приборна панель звідси. Також панорама для пасажирів. Автомобіль дуже класний, збитий до кучі, нічого не гримить по ходовій. Технічно все добре. За автомобілями Швейцарії дуже дбають. Зверніть увагу, яка форма сидінь. Також підголовника. Все дуже гарно, дорого виглядає. Притоновані вікна. Такі є вішачки. Зараз перейду, покажу багажник. Також забув сказати, що сидіння ззаді регулюється. Можна більше збільшувати наклон. Також те сидіння також. Так, йдемо до багажника. Ось такий у нас багажник.
Ось так відкривається. Також можна вручну піднімати або сам він піднімається. Є шторка, розетка, сидіння ложиться звідси в рівну підлогу. Також ці з цієї сторони. Є така сіточка для речей. Повноцінна запаска, домкрат, ключі. Все як має бути. Багажник тут дуже великий, просторий. Нагадую, все почиститься, буде в гарному стані. Автомобіль ще не готовився. І ось так закривається багажник з кнопки. Бачите, є камера, безключовий доступ, задні парктроніки. Паркуватися буде дуже безпечно. Автомобіль є компактний, не дуже великий, але місця всередині дуже багато. Дуже підійде для жінок, також і для чоловіків. Ось так складається задній ряд. Задня дверка практично відкривається на дев'яносто градусів. Залазити в автомобіль на задній ряд дуже зручно. Як бачите, скільки місця є. Ось така дверна карта пасажира. Тут регулюється також спинка. Тут є сервіска, зараз покажу. Ось так виглядає з цієї сторони машина. Панорама. Панорама ось так закривається. Дуже цікаво зроблено. В більшості автомобілях панорама відкривається просто так, а тут як якийсь шаттл. Зараз покажу автомобіль прибором по підкрасах. Ось такий у нас прибор. Автомобіля перелакований капот і переднє праве крило. Це без шпакльовки, нічого страшного тут немає. В Швейцарії з автомобілями дуже дбають. Не дай Бог появився якийсь скол чи ще щось, якась царапина, вони зразу перелаковують, заполіровують, як і було з цим автомобілем. Це крило рідне. Також наступні елементи всі в рідному окрасі. Автомобіль ще не полірувався. Після поліровки він буде набагато яскравіше дивитися, горіти прям.
сімдесят сім. Це є пластиковий бампер. сімдесят вісім, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири. І це крило також перелаковане. Це є сто сорок п'ять мікрон. Якщо, якщо йде двісті мікрон, то це вже перефарбоване. А якщо пробиває від триста і більше, то є вже шпаклівка. Тут, як бачите, тільки сто сорок мікрон. Ось такий зовнішній вигляд. Отож, кого цікавлять такі автомобілі, додавайтеся в групу в Viber. Посилання на групу буде під відео. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити свіжих автомобілів. Зараз покажу ще автомобіль під капотом. Ось так виглядає підкапотний простір. Стоїть два і два дизель, дуже надійний. Тут все сухо, рівненько, нічого не кручено, все в оригіналі. Масляних запотівань нічого немає. Також є шумка стоїть класна. Шумоізоляція автомобіля набагато краще, ніж в дешевших автомобілях. Це відчутно. Зараз покажу сервісну книгу. Ось така папочка з документами у нас є. Сервісна книга. Всі відмітки про сервіс. По ВІН-коду також на офіціалі можете пробивати і перевіряти. Ось тут починається. Більше фотографій автомобіля можете переглянути в групі Viber. Нагадую, посилання на групу буде під цим відео. Також там є всі наявні автомобілі або автомобілі, які прямують з Голландії, Німеччини, Швейцарії. Ось остання відмітка про сервіс. Також можлива доставка автомобіля в ваше місто в Україні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити свіжих автомобілів Швейцарії, Нідерландів. Всім до зустрічі!
Because the way I wanna please you so. Please stay and I will leave you. Far away, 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 away.
Hey.